Дівчата, уявіть собі, що ви прийшли на побачення із нідерландцем. І про що розмовляти із ним? Звичайно, що ви будете говорити про ваше минуле. Тут у нас виникають питання, як же ж то сказати в минулому часі нідерландською мовою? Давайте сьогодні з вами розглянемо два найпоширеніших минулих часи. Це простий минулий час verleden tijd і voltooide tijd. Voltooide tijd ми використовуємо тоді, коли нам треба зробити акцент на результат дії, яка трапилася в минулому, а також показати зв'язок із теперішнім. Ну, наприклад, ik heb gegeten, я поїла. Це означає, що я показую є результат, тому я сита. Voltooide tijd я можу просто говорити про свої звички або те, що трапилось ну дуже давно. Toen ik klein was, speelde elke dag buiten. Коли я була маленькою, я гралася кожного дня на вулиці. І звичка і давно було, і немає ніякого зв'язку із теперішнім. А якщо ви хочете вивчити всі часи минулі нідерландської мови, то я запрошую вас на вебінар, який складається одночасно із двох лекцій, а коштує він een broodje met kaas negentien євро, всього дев'ятнадцять євро. А також у вас буде доступ до цих записів назавжди і перевірка вашого домашнього завдання протягом чотирьох місяців у чаті в Телеграмі. Для запису напиши мені, будь ласка, особисті повідомлення. Tot volgende keer! Doei!